Що треба знати про самооцінку, як формується, погано або добре, від кого залежить сприйняття себе та як це впливає на вибір партнера, незадоволеність стосунками через проблему з самооцінкою. Друзі, усім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія Стосунків. Тема сьогоднішнього відео – як самооцінка впливає на стосунки. Будь ласка, не забувайте підтримати канал на українській мові та поставити свій лайк, та підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Що треба знати про самооцінку? По-перше, вона формується ще в ранньому віці. Із самооцінкою працювати неможливо через якісь прості вправи. Наприклад, я там зробив практику на дихання, або десь на цвяхах постояв і все, самооцінка покращилась. Ні, так не буде, тому що самооцінка – це певне визначення. І це визначення, частіше за все, двох переконань. І ці переконання – це ваше ставлення, ваша оцінка себе. Я хороший або я поганий. І що я можу або не можу собі дозволити. І з урахуванням того, наскільки я хороший, хороша, там поганий або погана, я будую своє життя і будую комунікацію із іншими людьми. І це поняття «я хороший чи погано», воно формується до 6 років. І це придумав не я, Ерік Бьорн розповідав про це. Він стверджував, і я цього притримуюсь, що я можу зробити і що я не можу зробити. Це суб'єктивне ставлення до себе і суб'єктивне сприйняття себе. І далі у цьому відео ми будемо з цими процесами розбиратись і чому так саме можна вважати. Самооцінка – це ставлення наших батьків до нас, і так дійсно ми завжди судимо про себе очима наших батьків, навіть якщо їх немає поруч, навіть якщо вони не живі вже. І як це відбувається? Еволюційно мені довелось народитись. І мені потрібно взяти, підібрати собі для себе модель поведінки, для того, щоб вижити. З кого я буду брати цю модель? З батьків, з дорослої людини. Ось вона є переді мною. І немало важливо, вона вижила. Якщо вона вижила, то я можу скопіювати з неї шаблон, щоб також вижити. І завдання внутрішнього критика – вижити, а не зробити мене щасливим. І ми повірили моделі, застосували її до себе і оцінюємо себе завжди Очима наших батьків, тому що це їхня модель. І як ви думаєте, це ставлення і це формування самооцінки від батьків може якимось чином впливати на стосунки, на вибір там партнера? Звісно, може. Більше того, давайте далі в цьому відео я буду розповідати, як саме впливає вибір нашого партнера від нашої самооцінки і того, які стратегії ми взяли від наших батьків. Як підсвідомо вибираємо партнера? Що треба знати? Ми хочемо відчувати ті почуття, які ми в дитинстві прийняли і прожили з батьками як діти. І тепер ми проводимо все життя, шукаючи людей, які можуть допомогти нам відчути те ж саме, що ми робили, коли були дітьми, що ми відчували, коли були дітьми. Таким чином, наше минуле сформувало нас та нашу стратегію пошуку партнера. І той же самий Карл Юнг стверджує, що поки ми не розібрались з нашим несвідомим, ми будемо на автоматі вибирати партнера і будемо називати це долею. Уявіть, наскільки важливо вирішити питання зі своїм минулим, щоб в майбутньому побудувати здорові стосунки. І виходячи з цієї інформації, відповідь, де я хороший, а де я поганий, дуже суб'єктивна. І так, це питання потрібно вирішувати. І дуже часто, щоб вгодити цьому внутрішньому критику, або змінити його ставлення, або потенційно доказати йому щось, ми знаходимо партнерів, схожих на своїх батьків. І це в подальшому пагубно може впливати на наше життя та наші стосунки. Більше про це я розповідаю у своєму відео, як стосунки з батьками впливають на вибір партнера. Ви можете перейти прямо зараз за посиланням під цим відео і ознайомитись з цим відеороликом. Передивитись його, там дуже цікава, корисна інформація також. Ми всі чули фразу «незадоволені відносинами». Для цього почніть робити зміни. Якщо ви подивитесь на цю фразу через самооцінку, вона дійсно має місце. Перше, сімейні конфлікти. Зазвичай люди з низькою самооцінкою незадоволені своїм партнером і шлюбом. По-друге, задоволеність життям. Низька самооцінка впливає на впевненість у собі, що призводить до високого порогу розчарування і зниження мотивації. Третє – відчуття щастя. Четверте – задоволення самим шлюбом. Виходячи з цього, є дві найпоширеніших стратегії. Перша – недооцінюють, наскільки позитивно бачать їх партнери. Виникає відчуття, що партнер лстить або намагається загладити провину. Друге – недооцінювати своїх партнерів. Зустрічна така передача. Пошук недоліків і орієнтація на це. Дуже складно, да, перебувати в стані ок, якщо є хтось кращий за тебе. Є необхідність нивелювати це. Така, знаєте, стратегія аб'юзивної, так, схильності. Мені потрібно подавити свого партнера для того, щоб відчувати себе ок. Розумієте?
Самооцінка – це судження людини, а це означає, що мова йде про те, що ми можемо змінити і що ми можемо контролювати. Проблема в тому, що часто наша самооцінка формується несвідомо, але ми можемо підійти до цього питання свідомо, з новою і адекватною оцінкою себе. Коли ми розуміємо, які упередження ми взяли на віру від батьків, коли ми розуміємо, що ми маємо волю самим вирішувати, як нам жити і як про себе думати, коли ми розуміємо свої сильні і слабкі сторони, коли ми розуміємо, як використовувати свої сильні сторони в досягненні мети, коли ми розуміємо, як використовувати знання, всі ці знання, які ми отримали, і на основі цього відео можна робити висновок, що наші відносини дійсно можна поліпшити, розвиваючи самооцінку. І це хороша новина, оскільки ситуація підвладна нашим бажанням і зусиллям. Дякую вам за довіру. Не забувайте поставити лайк, якщо додивились це відео до кінця. Ну, звичайно, якщо ви додивились, то, скоріше за все, вам сподобалось. Тому з вас лайк і підписка. До наступних відео. Па-па!